Доброго дня, мене звати Артем, я директор закладу «РУКОЛА» на Океан Плазі. Розповісти вам про програму CHOICE. Це дуже зручна і прекрасна програма для меню ресторанів. Там можна швидко і чітко змінювати страви, які потрібно, ставити на стоп, ставити на стравах, що вони острі або алергенні. Це дуже зручно для гостей, вони швидше вирішують, яку страву будуть обирати. І для офіціанта це зручно, що йому не треба пояснювати, яка це страва, що це остра або алергенна. Ще круто, що гості можуть переходити Choice на наші сторінки в Інстаграмі і Фейсбуці. Це дуже актуально зараз. В Choice ще бізнес-ланчі у нас з'являються о 12:00 і зникають о 15:00.
Вітаю, мене звати Сергій, я SMM-менеджер закладу «РУКОЛА». І сьогодні трошки більше про CHOICE. Насправді дуже крутий додаток, яким користуються всі наші заклади. В чому він крутий? В тому, що як мінімум можна отримувати відгуки від гостей і дуже швидко реагувати на все те, що відбувається. Наприклад, якщо негативний відгук, то ми можемо дуже швидко підійти до гостей і вирішити цю ситуацію. Якщо позитивний, то, звісно, показати всій нашій команді для того, щоб ми могли зробити якісь там для себе висновки і працювати ще краще. Також хочу вам розповісти про функцію в Choice, що можна деякі страви ставити на стоп, якщо це, звісно, актуально, а потім їх включати. Також гарною функцією є те, що якщо адміністратор в закладі вносить зміни в українськомовне меню, воно одразу дублюється в англійське. Також дуже крутою функцією є обрані страви в меню. Наприклад, якщо одному з гостей сподобалася якась страва, він ставить на неї лайк, і наступний гість уже в слайд-шоу зверху на початку меню може побачити та зрозуміти, що ця страва є обраною і вона є дуже навіть смачна. Відгуки нам допомагають тримати зв'язок з гостями і швидко вирішувати наші слабкі сторони, якщо, звісно, такі знаходяться. Рекомендую всім користуватися Choice, тому що це максимально крута програма.